Клубочок шерсті – щастя вдома. Цих вихідних на площі Ринок роздавали маленьких цуциків. Їх підібрав на вулиці один львів'янин. Доки було тепло, тримав їх просто неба, а з похолоданням чоловік звернувся до волонтерів, аби активісти віддали пухнастиків у добрі і теплі руки. Чи багато знайшлося небайдужих до песиків безхатченків? Дивіться далі.
Стати псячою мамою чи татком можна на площі Ринок, адже тут безкоштовно роздають таких приємних та милих цуценяток. Четверо кудлатих песиків принесли по обіді в картонній коробці. Проте у цій домівці цуцики чемно сидіти не хотіли. Волонтеркам доводилося їх брати на руки. Досі чотирилапі жили просто неба.
Собачок взяли в одного чоловіка, який знайшов їх в своєму дворі. Тобто він побачив, що е, їх є семеро, він зробив їм мінімальний вольєр, годував їх. А зараз стає холодно, в нього самої двоє собак, тому він не може їх до себе взяти.
Згодом цуциків покупали, причесали і запропонували львів'янам узяти їх додому. За першу годину акції троє пухнастиків знайшли власників.
Це довга історія, це мого брата дівчині подарунок. От, та й так, і все.
Подобається вам він?
Звичайно ж подобається, я люблю собак.
Ну, мені найбільше сподобався, але мені всіх жаль.
Волонтери обіцяють допомогти власникам кудлатих із ветеринарною допомогою. Якщо ж ви не встигли знайти волохатого друга, не переймайтеся. Дівчата запевняють, зроблять цю акцію постійною, адже мають ще чотирьох таких цуциків. Їх перенести на площу Ринок планують вже у суботу. Вікторія Долак, Іра Мамединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.